Трохи про наші високі грядки. Уже все прибрали з них, як і нічого не було, але насправді то було і було непогано в цьому році. Ну, що можна сказати про грядки з шиферу? Ось тут дві перші грядки, як видно, трошки роздулися. Я так думаю, із-за того, що тут більш суха була земля, вони поливалися менше і, відповідно, трохи земля їх якби роздула. Інші грядки поливалися більше і стоять, як ні в чому не бувало. Як поставив, фактично так і стоять. Ось рівненько, нічого ніде не повидувалося. От. Сохне земля в цих грядках, якщо немає дощу, а в нас фактично дощів не було. Ну, два з половиною місяці, можна сказати, не було дощів. Там де-не-де, може, пройшов дощик і все. Тому, звичайно, сохне земля досить сильно. От, треба поливати. Ось ця грядка теж, як видно, нікуди не ділась взагалі. Тобто ось тут як була вигнута всередину, так і залишилась вигнута всередину. Показала себе досить гарно. Не знаю, як перезимує, але, в принципі, надіюсь, що нормально перезимує. От, показала себе непогано, тому що тут земля менше сохла. І я надіюся, що така грядка, вона буде весною більш швидко, мабуть, прогріватися. От, за рахунок того, що, можливо, я ще її накрию якимось чорним матеріалом, сонце притягне, земля нагріється і не буде пінополістирол віддавати тепло. От, в планах на наступний рік, на наступний сезон доробити ось цей ряд. Тут у нас ще й залишилася купа землі після посадки дерев. Ось цей ряд доробити. Я так думаю, що тут повинно стати, ну, дві як мінімум, може навіть більше, ось таких довгих. І ще один ряд. Тобто фактично десь має бути ще п'ять грядок ось таких тут у нас на наступний якби сезон. Ці залишаються, як вони були, так і є. От, і на цьому все.